Льотчикам потрібні усі навички пілотування, навіть фігури вищого пілотажу, ну знаєте, це іноді вони рятують життя. Тому що я щойно розповідав вам, як працюють сьогодні пілоти на передовій, так, нас, що вони наближаються, входять в зону ураження ворожої ППО. І от поступає знизу команда, по тобі працюють ракети. Він повинен зробити протиракетний маневр. Тобто розвернутися швидко, пірнути вниз і на форсажі на гранично малих висотах пролетіти, щоби уникнути попадання в нього зенітної ракети чи авіаційної ракети. Саме тому питання пілотажу ніколи не буде зайвим. Але навчитися пілотуванню на тих майданчиках, які нам нададуть наші партнери, можна основних бойових навиків, які нам будуть потрібні. Безумовно, на території нашої держави будуть проводитись планові польоти. Польоти потрібні, це, знаєте, можна в автомобілі не їздити якийсь час, сісти і поїхати, а літак потребує постійно відновлення навичок, пілотування. Дещо ти забув і ти вже не в строю, тобі треба, це прописано, до речі, в документах, що ти не маєш права злітати, поки не відновишся. Отаким чином треба розуміти, що те, що там можна буде по коротшій програмі пройти, те, що найнеобхідніше, буде, мабуть, здобуватись там. А тут уже безпосередньо матимемо, можливо, інструкторів вже досвідчених, які зможуть це робити. Ну, це буде вирішуватись вищим керівництвом.